Доброго дня, дітки! Дітки, яка зараз пора року? Весна, правильно. У цю гарну пору року пробуджуються не тільки рослини і тварини. Є ще одні живі істоти. Погляньте, хто це зображений? Бджола, джміль, мурахи, метелик, коник, жук-сонечко. Як можна назвати їх всіх одним словом? Комахи. Комахи, щоб уберегтись від зимового холоду, ховалися під корою дерев усю зиму до теплої весни. Щойно пригріло сонечко, то комахи прокидаються. Комахи схожі одне на одну. Чим схожі всі комахи? Вони маленькі, у них шість ніг. У всіх є голова, черевце, вусики. Здебільшого у комах є крила. Навіщо комахам крила? Вони переміщуються за допомогою крил, але у них так само є і лапки, отже вони можуть бігати і стрибати. Пропоную сьогодні зліпити з пластиліну наших цікавих комашок. Для роботи нам знадобиться пластилін, серветка, стека, картон, на якому будемо прилаштовувати сонечко та наші персонажі, та дощечка для пластиліну. І так, почнемо. Пропоную сонечко зробити з жовтого пластиліну ось так. Ми його витягнемо, зробимо тоненьким, а потім ще розкачаємо ось так. Ось яка довга ниточка у нас вийшла. А тепер будемо скручувати ось таку детальку. Ось яка вона. Ось яка у нас вийшла конструкція. Ми її прилаштуємо на нашому картоні. А тепер потрібно зробити сонечку промінчики. Промінчики – це буде видовжений і остренький на одному кінці та більш товстий на другому кінці шматочок ось такий. І таких промінців буде у нас багато. Ось яке яскраве літнє сонечко. На нього прийшли подивитися і погрітися наші друзі. Для комашки сонечка потрібні такі детальки. Шматочки, які ми видовжимо. Один буде остренький, а інший більш товстий. Ось так. Крильця теж притиснути шматочки та видовжити. Ось так. І друге. Крапочки у сонечка.